Чохли на Redmi trинадцять C. Ось така модель, перевірений карбончик. Ми їм торгуємо вже не один рік. Класний, прикольний, захищений. Рекомендую. Ось такий прикольний колір, симпатичний. Силікончик тринадцять C. Такий чорний строгий силікон. Захищає краму, камеру, як бачите. До речі, матовий. Прикольний. Такий симпатичний рожевенький силікончик. Закриває камеру. Рекомендую. Для дівчат, може, чи ще для когось. Ось такий зелененький силікончик симпатичний. Червоний такий яскравий. Лідерський колір, силікончик. Зелененький такий закриває камеру, теж симпатичний. З цієї ж серії чорний такий теж захищена камера йде. В плану тільки ось такий фіолетовий чи фіалковий, як називається колір, правильно напишіть в коменти. Такого ж плану блакитний, ось такий симпатичний. Такий прозорий є силікончик, класний, щоб бачити оригінальний колір. Ще один такий червоний з захищеною камерою. Ось такий ще є. Такий червоний полупрозорий йде. Як сіра така полуматова кришка у нього. З захистом камер. Ось такий надутий трошки. Захищений, прикольненький, симпатичний колір. Більше захищає від ударів. Така версія. В плану чорний строгий, але теж прикольний такий дутик. Оверсайз, я б назвав це дутий чохол, силікончик. Прикольний. Книжечка ось така рожева під шкіру йде. З магнітиком, магнититься. Тут є міні-кармашик для якоїсь карточки. Прикольний такий симпатичний, упругий і тоненький доволі, як для книжки, тонкий. Симпатичний. Ось така книжечка золота, теж з магнітиком іде. Бачите, яка тут прикольна йде. Зверху. Це структура, да, шкіряна. Симпатичний. Золотий, дорого багато. Ось така строга чорна книжечка, теж на магнітику. Хто полюбляє строгі книжки чорні. Хто додивився до кінця,